Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Знаходимося ми сьогодні на Рівненському авторинку. Подивимося тут самі, які самі свіжі пропозиції з'явилися на ринку. А кого цікавить послуга автопідбору під ключ, супроводу по ринку, перевірки автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Приємного всім перегляду. Dacia Sandero Stepway. Дивіться, як виглядає цей такий маленький кросовер від компанії Dacia. 2014 року, 8500 вартість автомобіля, 1,5 дизельний двигун, 133 тисячі пробігу. Контакт залишений. Можливо, хто шукає для себе саме такий автомобіль, економний, невеликий, на механічній коробці передач. Так, він закритий. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, електропакет присутній. Навіть є парктроніки. Дивіться, який ще маленький автомобіль з'явився на ринку зі Швейцарії. Це не Америка, Ford Fiesta на автоматичній коробці передач. В класній комплектації є передні, задні парктроніки, є безключовий доступ. То виглядає дуже круто. Камера заднього огляду присутня. Такий маленький хетчбек, п'ятимісний та ще й в гарному кольорі. По інформації 14 рік, 9400 цінник, 1,0 бензиновий двигун. Контактна інформація вся присутня. По салону заглянемо. Так, у нас є повний електропакет. Ось такий повністю шкіряний салон. Ну, комплектація це для нього максимальна, друзі. Оригінальне шкіряне мультикермо. Автомат, клімат, акустика, до речі, Sony. 120 тисяч пробігу.
Що, набрати і позвати її?
Ні-ні-ні, я так знімаю. Гарна пропозиція, зверніть увагу. А хто хоче його оглянути, детально перевірити, звертайтеся за контактами в описі під відео. Надамо всі звіти перевірки. Надамо своє заключення, свої рекомендації по даному автомобілю.
Шкода Октавія А5, яка приїхала з Нідерландів, тільки з'явилася на ринку. В універсальному кузові, чорний колір, легкосплавні колеса. Виглядає дуже збережено. Є фаркоп, парктроніки, 1,6 дизельний двигун. З релінгами, ну, дійсно гарно виглядає. Зверніть увагу, друзі. Так, по салону, що ми отримуємо? Тканевий салон, підлокітник, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо і пробігу 196 тисяч кілометрів. Звісно, потрібно все перевіряти, все виявляється, не проблема. Кого цікавить, звертайтеся. По інформації зараз подивимося. 12-й рік випуску, 13-й експлуатація пише. 1,6 дизель, ціна 10 300. Вся комплектація розписана. Датчики дощу, світла також є. Навіть водійське сидіння в гарному стані. Два електросклопідйомника. Тут навіть є останнє обслуговування, бачу шильдик. За 23 рік 179 тисяч кілометрів. І вже показано наступне ТО на 194 тисячі. Ну а ці автомобілі, друзі, з моди ніколи не вийдуть. Їх завжди хотіли, хочуть та будуть хотіти. Nissan Qashqai. Симпатично виглядають. Подивіться на цього у такому фіолетовому кольорі. <clears throat> На сонці переливається. 10-го року автомобіль, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач та ще й повний привід. 12 300 цінник. Контакт продавця залишений. По салону мультикермо, клімат, навігація та ось такий тканевий салон. І присутні підігріви сидінь. 243 на щитку пробігу. Є панорама, звичайно, яка закривається, відкривається. Місця в авто достатньо. Це, до речі, семимісна версія, плюс 2.
Форкоп присутній, камера заднього огляду. Ну і, звичайно, вибір таких автомобілів є. І так само ж і білий стоїть поруч одного і того ж самого продавця. Exclusive Edition наклеєчка. Цей п'ятимісний іде в білому кольорі. Заглянемо по салону, безключовий. Тут також повний привід, 2-літровий дизель на автоматі, тільки повністю шкіряний салон. Клімат, навігація із пробігом 250 тисяч. Акустика Bose. 12 500 його вартість. Ну і вся інформація присутня. То, до речі, ось такі ще зеркала йдуть в нікелі. А ми йдемо далі. Далі стоїть Шкода Octavia A7, це рестайлове покоління, чорний колір. В універсалі 18-го року випуску. 1,6 дизельний двигун. На механіці 208 тисяч пробігу, 13 200 цінник. Датчики дощу, світла. Передні, задні парктроніки присутні. Механіка п'ятиступенева, мультикермо. Ну, достатня комплектація з форкопом. Свіжа-свіжа пропозиція Шкода Фабія в універсальному кузові. Сірий колір, 1,4 бензиновий двигун. 9-го року випуску, 5100 цінник. Контакт залишений. Вона відкрита. Кондиціонер присутній, п'ятиступенева механіка із пробігом 244 тисячі. Видно, що ГРМ мінявся в 2017 році на 117 тисяч. Є фаркоп, є парктроніки. Хороша ціна на такий автомобіль. Має такі декілька нюансів по бамперу, але це пластик.
А ось який автомобіль трапився: 2-літровий дизель Nissan Qashqai, дорестайлова модель, як бачите, в чорному кольорі. В бюджеті 8800, якщо я не помиляюсь. Так, 8800, 9 рік, 2-літровий бензин. Контакт залишений і він ще й семимісний. Датчики дощу, світла присутні, легкосплавні колеса, омивачі фар, безключовий доступ також є. Задні парктроніки присутні. Так, він відкритий, повністю шкіряний салон іде. Панорама, підігріви сидінь, клімат, шестиступенева механіка. Дивіться ще, який варіант стоїть на ринку. Це Renault Clio четвертого покоління в такому червоному гарному кольорі на легкосплавних дисках. Свіжопривезений автомобіль 2014 року випуску. Є такі вже ДХО. Він в кузові хетчбек, 1,5 дизельний двигун. Контакт залишений, 8200 цінник. П'ятиступенева механічна коробка передач. Є задні парктроніки. Гарна пропозиція з невеликими габаритами. Можливо, для когось перший автомобіль, економний та дуже простий в керуванні. Наступний варіант стоїть Nissan Qashqai дорестайловий 7-го року випуску. Також в такому цікавому кольорі. 8100 цінник, 1,6 бензиновий двигун. Контакт є, датчики дощу, світла, навіть люк присутній, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп та задні парктроніки є. Тут, до речі, стоїть простий атмосферний двигун 1,6, ресурсний. Dacia Sandero Stepway в сірому кольорі, 1,6 бензиновий двигун. Свіжий варіант, тільки з'явився на ринку 11-го року, з кондиціонером пише. Простий економний автомобіль з цінником 6900, контакт залишений.
Гарна пропозиція. Він такий по кругу йде, обшитий пластиками з легкосплавними дисками. По салону. Та є кондиціонер, п'ятиступенева механіка, електросклопідйомники. Такий збережений стан. Та вже стоїть дуже хороша літня гума, бачу. Шкода Octavia A7 дорестайлова. Автомобіль 16-го року випуску в універсальному кузові. Такий практичний колір, 1,6 дизельний двигун, 177 тисяч заявленого пробігу, 12100 цінник. Контакт залишений, датчики дощу, світла є. Виглядає збережено, легкосплавні диски, всесезонна гума, є парктроніки, фаркоп зйомний. Такий непоганий варіант. Він закритий. Механіка п'ятиступенева. Підігріви сидінь присутні, мультикермо. Зверніть увагу. Дивіться, ще яка нестандартна є пропозиція. Це Renault Trafic в комплектації Formula Edition. Я думаю, дуже помітно. Додаткові такі допрацювання є. 145 кінських сил, 1,6 дизельний двигун. Це грузопасажир, тонований, чорний, безключовий доступ присутній. Так, механіка шестиступенева, погано видно, тонування крепке. Ну, вигляд має гарний. Стоїть літня гума в хорошому стані, гарний протектор, форкоп є, камера заднього виду, парктроніки, ну, комплектація дійсно нестандартна. Зверніть увагу, можливо, хто шукає собі щось незвичайне. 17 рік, 16 тисяч доларів цінник. Контакт залишений. Маздочка CX-5 гарно виглядає, симпатична, її всі люблять. Це вже рестайлова 16-го року, свіжо провезений автомобіль з Європи, 2,2 дизельний двигун. Що ключове, 168 тисяч заявленого пробігу.
16 800 цінник, контакт залишений. Зверніть увагу, пропозиція гарно виглядає. Люк, асистенти всі присутні на максимальних колесах, 19 є безключовий доступ. Механічна коробка передач 6-ступенева. Це вже для справжніх поціновувачів механіки у практичному кольорі. Є камера, є парктроніки та форкоп. Chevrolet Captiva в чорному кольорі, такий потужний кросовер, свіжо привезений з Європи 11-го року випуску. Має збережений вигляд. 2-літровий дизель, 9900 цінник, 190 пробігу заявленого. Контакти залишені, комбінований салон бачу. Механіка п'ятиступенева. Є задні парктроніки. Ну, виглядає непогано на свої гроші. Такий по кругу весь пластиками зашитий. Ну і на механіці вони рідко зустрічаються. Дивіться, яка стоїть Kia Sportage в синьому кольорі. Свіжо привезений автомобіль 6-го року. 7 тисяч доларів цінник на старті. Тут стоїть повний привід, 2 літра бензин. Контактна інформація залишена. По салону він закритий. Подивіться, який тут салон цікавий. Нестандартний підігріви сидінь, клімат, механічна коробка передач. Так цікаво все виглядає. Легкосплавні диски та літня гума вже стоїть. Є форкоп, є парктроніки. Звичайно, є сліди користування, нюанси, подряпинки бачу. Але досить добра ціна. Електромобілі, так, вони є на ринку, часто зустрічаються. Останнім часом їх все більше та більше. Тут стоїть такий Nissan Leaf в гарному такому червоному кольорі. Автомобіль 18-го року випуску, 40 кВт батарея, 15 500 цінник.
Продавця контакту немає. Так, він відкритий. По салону виглядає ось так. Місця багато, комфортний автомобіль з пробігом 111 тисяч. Ну а сьогодні ринок у Рівному не дуже. З урахуванням того, що завтра свято, багато продавців вирішили не виїжджати на ринок. Ну і та ж сама історія про покупців. На цьому відео будемо наше завершувати. До зустрічі на каналі. Всім добра!